В січні ми шукали Бога не тільки особисто, а й спільно з нашими командами на виїздах, молитвах та командних зустрічах. А в кінці січня всі команди зустрілись на онлайн-молитві, аби разом прийняти причастя. При цьому робота наших команд не зупинилась повністю. Ми збирали продуктові набори для переселенців, сімей військових та постраждалих від війни. Ми проводили ВБДН, меси для нерелігійних, євангелізації, власне, багато євангелізацій. А ще, попри обстріли та відключення світла, ми жили. В лютому в Києві покаявся та став частиною команди ком'юніті хлопець Женя. Макса та Марини народилась донечка, а в Хмельницькому з'явилась нова сім'я Олега та Олі. І в кінці лютого відбувся вечір поклоніння. На нього з'їхались учасники ініціатив та команд з Кременчука, Івано-Франківська, Сум, Ужгорода та Мукачева. Це був особливий вечір, і ми вже плануємо ще два worship night и в березні. Дякуємо кожному за підтримку та молитви. Це честь служити Богу разом.